В ефірі інформаційна програма День це головні новини області в студії Юрій Савчин. Мої вітання стадіон Авангард. Офіційно поділено навпіл між містом та областю. Депутати облради прийняли частину майна комплексу до себе і сподіваються, що вже за кілька років вдасться провести його реконструкцію. На 21 рік нашої незалежності ми на кінець зайнялися стадіоном. 16 листопада день працівників телебачення, радіомовлення та зв'язку. Обласна адміністрація з цієї нагоди підготувала для винуватців свята незвичний сюрприз. Так, як це бути мамою? Виставку робіт луцького художника Євгена Боярчука на тему материнства відкриту у рівному. Вся ця експозиція викликає тільки улипку і тільки саме приятнее В серці рождається такий маленький цвіточок, який розцвітає, розцвітає, розцвітає. Вокаліст найвідоміших діджеїв світу виступить у рівному зірка електронної музики Крістіан Бьорнс перед концертом зустрівся з шанувальниками та журналістами. Я повинен це мати міні? час, аби відпочити. Втомленому дуже складно співати, особливо високі ноти. Довгою і з великою кількістю дискусій виявилася чергова сесія обласної ради. Депутати не прийняли звернення до президента та правоохоронних органів щодо звільнення лідерів опозиції. Втім, нарешті проголосували за те, щоб прийняти стадіон Авангард у спільну власність територіальних громад області і міста. Фактично, половина занедбаної спортивної споруди тепер належить місту іншою частиною опікуватиметься область. А ще принаймні морально обласні обранці підтримали працівників ливарного заводу, які прийшли до них із пікетом, вимагаючи допомогти у погашенні заборгованості зарплати та відновленні роботи заводу. Детальніше про це Іван Марчук. Працівники за Трівненський ливарний завод під стінами сесійної зали облради вимагають врятувати їх підприємство і тим самим забезпечити фінансове благополуччя близько трьох сотень його працівників та їх сімей. Заборгованість березень, лютий місяць. От, але нам за вересень місяць не виплати 30%. Ми хочемо, щоб нам виплатили за вересень 30% і виробництво виробництва працювати. спрацювати. Що вже в наступного тижня ми працювали. Закази є, ми не працюємо. Нам постійно кажуть, що відключають світло. Чи справді воно відключають? Ми не знаємо. Представники обласної і районної влади, які вийшли на діалог із пікетувальниками, пояснюють, згідно із законом, вони не вправі втручатися у господарську діяльність приватного підприємства. Однак, розуміючи скруту, у яку потрапили люди, допомогти з зобов'язані, тож запевнили, що задіють усі законні важелі. Що треба робити для того, щоб ужило підприємство? Значить, повинні бути інвестиції і повинен помінятися ефективний менеджмент, професійний менеджмент. На жаль, сьогодні на заводі цього немає. Але я думаю, що нам вдасться зібрати позачаровий збор акціонерів. Які вирішать долю цього підприємства, втрутитися у долю підприємства вирішили і депутати облради. Вони підтримали звернення керівника профспілки ливарного заводу до фонду держмайна та правоохоронних органів, у якому працівники вимагають справедливості притягнути винних осіб, порушення трудового законодавства, умисне ухилення від виплати заробітної плати, доведення заводу до банкрутства та знищення обладнання теплотраси, освітніх споруд та іншого шляхом продажу на металобрухт. Серед інших жваве обговорення обласних обранців викликало питання про затвердження акту приймання передачі у спільну власність територіальних громад області, частки у майні стадіону Авангард, аби можна було його відновлювати не лише коштами міської казни, а й з державного та обласного бюджетів. Однак голова комісії по спорту Олег Хомич закликав колег не підтримувати такий проєкт рішення. такий спосіб, як пропонується проєкт рішення, робити цього неможливо. Його треба забирати або цілісний комплекс». І не з 4 гектарами землі, а 15-60 гектарами землі з парковками, з, зі всією інфраструктурою, з тренувальними полями. Втім, обласна рада такий заклик не підтримала і питання проголосувала. Її голова Юрій Кічатий вважає, що цим депутати підтвердили те, що бажають зайнятися приведенням стадіону в порядок не на словах, а на ділі. Далі підуть інші кроки. Виготовлення дефектного акту, тобто, що в, які, в якому стані. Технологічно там знаходиться. Це, на це ми вже виділили відповідно 300 тисяч гривень. Наступне питання: виготовлення проєктно-кошторисної документації на вартість основних робіт, які необхідно там зробити. На 21-рік нашої незалежності ми на кінець-то зайнялися стадіоном. Займуться депутати ще одним стадіоном, а точніше, ремонтом доріжки на мототреці. Але робитимуть це небайдужі обранці за власні кошти, бо 200 тисяч на це нині в бюджеті немає. Та й фінансувати роботи для громадської організації забороняє бюджетний кодекс. Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. Коментуючи неофіційну інформацію про звільнення п'яти голів районних держадміністрацій, керманич області Василь Берташ підтвердив, що зробив подання в адміністрацію президента стосовно кількох очільників районів. При цьому конкретних прізвищ не називав за його словами. Нині триває процес реформування структури місцевої влади та органів місцевого самоврядування. Як приклад навів зміни керівництва обласної лікарні та управління освіти і науки облдержадміністрації? Василь Берташ також повідомив, що це не останні кадрові ротації цього року. Основними принципами кадрової політики при цьому будуть об'єктивні показники Розвитку регіону та рівень довіри людей. Після розмови зі мною дехто написав, ну не п'ять, як ви сказали, я можу подати тільки подання, а президент України приймає рішення по кожному голові районної державної адміністрації. Дивиться його показники, як він працював, його досвід роботи. Також проводиться по кожному району соціологія, яка довіра сьогодні людей до цього голови адміністрації. І тоді президент приймає рішення. Рівненські комунальники продовжують боротися з тими, хто скидає нечистоти у міські водойми. Спеціальна комісія спочатку відшукала трубопроводи, що були прокладені без всіляких дозволів. А далі усі матеріали спрямувала до прокуратури. Отримавши санкцію, комунальники тампонують такі несанкціоновані труби. А їхніх власників будуть притягувати до адміністративної відповідальності. Подробиці далі у репортажі. Тампонаж робить такі, щоб витіку не було. Комунальники на вулиці Здолбунівській у рівному забивають дерев'яну колоду у трубу. Нею місцевий житель незаконно зливає стоки зі свого будинку. Дерево натягнеться вологою, і Воно ще більш плохо більш плотне стане. На цій вулиці таких стоків кілька їх виявила спеціальна комісія. Прокуратура вимагає всі ці зливи нечистот ліквідувати для того, щоб узаконити дані такі випуски. Потрібно все на все зробити проекти від погодження з відповідними службами, тому що рано чи пізно ми прийдемо, виємо ці самочинні скиди і притягнемо до відповідальності як адміністративної, так і можемо направити матеріали до прокуратури. Щоб зробити каналізацію законною, потрібно заплатити гроші. Порушники економлячи, шукають інших шляхів. У цьому випадку вони під'єднали труби до зливової мережі. Її побудували для відводу саме дощових вод, а сюди потрапляють нечистоти. Приблизно за 50 метрів від місця, де виявили незаконні труби, знаходиться гідропарк. Відтак, усі нечистоти через ґрунтові води потрапляють саме до цієї водойми. Як наслідок, погіршується екологічна ситуація у місті. Наслідки ми бачили літом, коли риба була загинула в річці усі. Це є причина того, що таке дійство було сталося. Скільки незаконних зливів виявили у Рівному, комунальники не кажуть. Щоправда, зізнаються. Були випадки, коли тампонаж не допомагав. Мона при бажанні, що хочемо, трубу кинуть нову. Виїжджаємо за тампоною. Ми при знов приїжджаємо. І так от через деякий час комунальники перевірять, чи хазяї не продовжують незаконно зливати стоки. Якщо випадки повторяться, порушник матиме справу з прокуратурою. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець. Інформаційна програма День. На одній з рівненських котелень наслідок вибуху газоповітряної суміші пошкоджено котел, зруйновано частину стіни та перекриття будівлі. За таким тактичним сценарієм, місцеві рятувальники влаштували навчання, кажуть, готовність до рішучих дій на теплопостачальних підприємствах і дуже важливою з початком опалювального сезону. Як усе було бачила Тетяна Климчук. Із задимленої будівлі котельні в карету медичної допомоги виносять потерпілих. Пожежники поспішають гасити вогнище, даїшники оточують місце надзвичайної ситуації. Поступово прибувають інші аварійно-рятувальні служби. На одній із котелень рівно стався вибух газоповітряної суміші з наступним горінням. На щастя, це лише легенда навчання МНС. «Дані аварійні ситуації являються дуже небезпечними, так як взрив газоповітряної суміші несе за собою дуже великі руйнування. Це може бути не тільки будівля самої котельні, це можуть бути і прилеглі будинки, тобто значна може бути велика кількість як травмованих, так і загиблих. Працювали у реальному часі. О 10.15 в диспетчерську рівнегазу надійшло повідомлення про аварію. І вже за декілька хвилин рятувальна служба була на місці. У таких ситуаціях зазначають газовики. Їхнє завдання є першочерговим, і прибути на місце події вони мають не пізніше, як протягом 40 хвилин з часу виклику. Прибули на територію. Котельні і обслідували повністю територію, чи не загазовані комунікації, чи не загазовані вигрібні ями, чи не загазовані інші підземні комунікації в радіусі 50 метрів. Рятувальник Віктор Міщук в пожежній охороні пропрацював вже 9 років. Завдяки подібним тренуванням, зазначає він дії в аварійних ситуаціях. співробітників МНС відпрацьовані та злагоджені. Сьогодні пройшло все морскати нормально, тільки шляхи під'їзду де підійшов підйомник завозькі, мішали значить, дерева поблизу біля будівлі. В повному обсязі пройшлося нормально. Загалом до тренувань залучили 15 одиниць техніки, а також 55 працівників різних служб. Спостерігали за проходженням штабних навчань та переймали досвід начальники пожежних частин з усіх районів області. З настанням осінньо-зимового періоду імовірність аварійних ситуацій в системі теплопостачання збільшується. Тож протягом місяця у всіх районах області проводять подібні навчання рятувальників. Тетяна Климчук Назар Мідриган. Інформаційна програма День. 16 листопада день працівників радіо телебачення та зв'язку. Це свято в Україні почали відзначати 17 років тому, коли президент Леонід Кучма підписав відповідний указ. Нині на рівненщині зареєстровано три десятки місцевих телерадіомовних організацій. Зокрема, в обласному ефірі можна побачити три телеканали РТБ Рівне «Рівне-1» та Дубно. Ще два сфера ТВ та Рівне Атом працюють в кабельних мережах. Як вітали телевізійників та радійників з їх професійним святом? Місцеві посадовці далі у сюжеті Шановні працівники радіо телебачення. Я радилась вітати. Голова обласної адміністрації Василь Берташ цьогоріч до поздоровлення телевізійників та радійників підійшов креативно. З телеекрану винуватців свята вітають наймолодші глядачі та слухачі, розмірковуючи в голос, що таке телебачення та радіо. Та, Не обходиться святкова церемонія і без більш традиційних вручень грамот, нагрудних знаків та подарунків від обласної адміністрації. Ми Радіо інженера і юридично обласної державної телерадіокомпанії. Загалом серед нагороджених очільником області шестеро представників облдержтелерадіокомпаній це водій Василь Милацький, інженер монтажу Павло Демчук, режисер Людмила Ястремська, журналісти дня, Роман Свирида та Володимир Струс. Вітаючи Василь Берташ зазначив, що працівники радіо і телебачення для багатьох жителів області стали майже членами родини. Тому й побажав не розгубити набутий професійною принциповістю серед людей авторитет, натомість здобувати більшої популярності нових вдячних глядачів і слухачів, та отримувати задоволення від своєї роботи. А це вже зала Рівненського міськвиконкому. Тут подвійні урочистості до Дня телебачення та радіомовлення, а також до дня студента. Серед нагороджених знов таки чимало працівників Рівненської ОДТРК за багаторічну сумлінну працю отримує відзнаку і журналістка Радіо Край Волонтина Гордич, співрозмовники і герої її програми, переважно соціально незахищені люди. Коли вони телефонують і діляться своїми проблемами, просять допомогти їм вирішити, просять якогось якоїсь сприяння, коли вони вже розчаровані в багатьох інших інстанціях. І вони вже фактично за засоби маси інформації хапаються як за зарітяну соломинку. Тоді власне відчуває свою свою значущість. Ми вибрали демократичний шлях, і всі очевидно прекрасно розуміють, що без журналістики, без Вісладня того, що відбувається без формування думки громадськості. Ми не можемо просто існувати. Але найвагомішу професійну нагороду нині отримала автор і ведуча програми Перехрестя правди, яка виходить на телеканалі РТБ Світлана Сабанюк, указом президента України Віктора Януковича. Їй присвоєно почесне звання заслужений журналіст України. Сергій Татаренко, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма День. Як це бути мамою? Виставку під такою назвою відкрили у арт-кав'ярні Сальвадор Далі, що в обласному центрі. На експозиції представлено десятки робіт волинського фотохудожника Євгена Боярчука. Усіх їх об'єднує спільна тематика процес очікування народження нового життя. На відкритій виставки побував Роман Сверида. Сповнені ніжності ці світлини Луцького майстра фотографії Євгена Боярчука присвячені материнству. На експозиції представлено чотири десятки знімків жінок при надії та чоловіків, які готуються стати татусями. За словами автора виставки, своїми роботами він намагався передати усі емоції та почуття, які переживають двоє людей в очікуванні появи нового життя. Головною ж запорукою вдалої роботи Євген Боярчук вважає довіру між фотографом та моделлю тебе довіряють і ми з ними знаходимо контакт, і йде процес. Це очень цікаво, весело і ну зоро получається. Обычно, коли контакт є, то і результат хороший. Фотовиставка стала результатом програми Арт терапія для вагітних, яку уже вісім років втілює у життя Луцька мистецька студія Оле Арт. Діти розмальовували животики для мам своїх. О, це були такі гарні приємні малюнки, і потім наш фотохудожник Євген він їх фотографував. І цю ж фотосесію ми їм потім подарували. От. І ще ж яку приємність ми зробили. Після того ми зробили цю виставку, сформували її і подарували пологому будинку в Луцьку. Перші відвідувачі виставки Євгена Боярчука, здебільшого колеги митці та жінки від побаченого їх переповнюють враження. Вся ця експозиція викликає тільки улипку і тільки саме відчуття. очищення. в серці рождається такий маленький цвіточок, який розцвітає, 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 розцвітає і становиться і зполняє тебе. Це велике щастя материнства. Це що передано, це ну це неймовірно гарно, це неймовірно чудесно. Це якби могла то я б теж хотіла би так бути. Побачити виставку, як це бути мамою у арт кав'ярні «Сальвадор Далі» рівняни зможуть до кінця наступного тижня. Роман Свирида Назар Мідріган, інформаційна програма День. Яблуневе сонце під такою назвою побачила світ поетична збірка місцевої письменниці Валентини Люліч. Це друге її літературне творіння. Однак на широкий загал авторка зважилася вийти вперше. Збірку Яблуневе сонце Валентина Люліч видала за рахунок гранту обласної влади для підтримки обдарованої молоді, який вона виграла на початку року. До слова поезія це лише хобі Валентини Люліч. Основне її місце роботи обласна прокуратура. Там працюючи помічником прокурора. Вона бореться із корупцією в транспортній галузі. Збірка наповнена такими мотивами, не так мотивами, як емоціями і відчуттями, відчуттями жінки і крім того, роздумами. І хочеться, щоб читач не лише відчув, а й задумався, замислився над тим, над своїм місцем, над собою, справжнім в цьому житті. Рівне ФМ продовжує вручати призи своїм слухачам. З нагоди дня студента радіостанція влаштувала фотоконкурс Лямурний диванчик. Усі бажаючі впродовж двох тижнів могли надіслати на сторінку рівне ФМ» у соцмережі оригінальні фотознімки зі святкування у підсумку. Чотири слухачі хвилі 87,8 FM Віктор Чуга, Ірина Тютюнник Віктор Мазурок та Людмила Філанова отримали сертифікати на безкоштовне відвідування усіх сеансів у кіноцентрі ЕРА. Упродовж тижня вже незабаром. Радіо Рівне ФМ розпочне нову акцію. Кінорегата я мама. Тато її учасники зможуть виграти місячний абонемент в кіно для усієї сім'ї. Багато друзів дивувалося, чому власне подав туди а, свою фотографію, чому беру участь в цьому конкурсі. Ну, в тому, що не бачили в цьому довіри і вважали, що там все буде підлаштовано і перемогти там нереально. Натомість, як бачите, все цілком реально. Тому вважаю приймати подальшу участь такого до конкурсах. Нехай рівне прям влаштовує їх почастіше. Буде третій етап для сім'ї. Татова мая ножна така регата, доруковий сертифікат на місяць безкоштовного кіно. Потрібно буде придумати слоган для кіноцентру Ера. Голос найзнаменитіших діджеїв світу Арміна Ван Бюрена та цієї Завітав до рівного. Британець Крістіан Бернс став учасником вечірки в одному з найбільших торгівельних центрів міста. Перед цим він влаштував автограф сесію для шанувальників та поспілкувався з журналістами дня. рок виконавець Крістіан Бьорнс за останні п'ять років написав чимало клубних хітів. Цікаво, що до приходу в танцювальну музику співак не мав навіть уяви про знаменитостей співпраця, з яким уже невдовзі прославить його на увесь світ. Тієсто знайшов мене і запропонував співпрацю. Я ще тоді подумав, а хто це взагалі такий? Зателефонував директору, і він сказав, що заспівай сієсту, це дуже круто. Я погодився. І так з'явилася композиція У Рівне Крістіан завітав на запрошення місцевого діджея Вудмана. Як саме вдалося заманити до нас світову знаменитість, організатор не розповідає, однак запевняє... Якихось надзвичайних вимог від скромного Крістіана не було. на самом деле без всяких там забаганок на українському заки прилетів в економ класах. Тобто не було ніяких бізнес Вот. Ну єдине, що требування по отелю у нього було п'ять Ну, Поскільки в п'ять зірок нету зняли отель лучше тардірона фанатів охочих взяти автограф у зірки електронної музики до кінотеатру Гонзо завітало більше сотні. Крістіан виявився хлопцем дружнім, веселим і товариським. Одразу ж розповів, що змусило його приїхати у Рівне аж за добу до початку шоу. Я повинен мати час, аби відпочити. Втомленому дуже складно співати, особливо високі ноти. Ну, звичайно ж, саундчек треба провести без цього. Самі розумієте нікуди. світлана Даниш, Денис коломис. Інформаційна програма день. Наразі це все такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалих вихідних, хорошого настрою, нехай щастить. До побачення.